Дівчата, і вже перша пропозиція сьогоднішнього ефіру, яку я вже собі замовляю. Це кросівочки, вони просто надзвичайні, виконані в таких весняно-літніх кольорах, дуже гарні, дуже, дуже стильні, дуже класно виглядають на ніжці, я вам продемонструю обов'язково. Виконані в двох кольорах, так, це текстильні кросівочки, приємні на нозі. Маємо ось такі квіти на темному фоні, подивіться, будь ласка, причому білі шнурочки, вони завжди додають якоїсь такої святковості, бачите? І на білому фоні, <laughs> ну це мій фаворит, я вам зізнаюся чесно, тут такий підбір, але все одно, бачите, тут така флористичні мотиви, але незважаючи на це, мені здається, що підійдуть фактично під будь-які кольори. Бачите, і під чорне, того що чорна підошва, і під звичайні джинси, і під квітчасті яскраві якісь маєчки, футболочки, кофтиночки, блузочки влітку, навесні та влітку. Так? Вони, до речі, текстильні, досить такі щільні, тобто як тільки буде суха погода навесні, ви вже можете їх взувати. От я навіть продемонструю, бачите, вони досить такі, ну, скажімо так, не те, що теплі, так, але тим не менш тут не сітка, що тільки влітку, так, тобто навесні можна до пізньої весни, а може і навіть і влітку їх одягати, дивлячись, як, ну, деякі кросівки носять влітку без сітки, ось такого формату, так, спокійно, навіть якщо і сильна спека. Так. Дівчата, я дивлюся кросівки під кодом КР60. З приводу розмірів, гляньте, будь ласка, чи є всі розміри, пан Олекса? Так, підошва ось чорна, подивіться, рифлена, хороша така, підошва ПВІ, ПВХ, так. І зверну вашу увагу, я вже хочу продемонструвати на собі, того що, ну, дійсно, вони дуже стильно, я одягла під сукню, дівчата. До речі, ми знаємо такий останній тренд останніх років, що кросівки, спортивне взуття, спокійно просто одягають під класичні сукні, спокійно, так? А якщо тут ще такі гарні квіткові мотиви, то ви можете спокійно їх одягати і під дійсно такі класичні сукні. Ага. Від 36 до 41 поки що є всі в наявності.
І мені вже, знаєте, так хочеться іти демонструвати вам їх на подіум, адже в них надзвичайно зручно, вони надзвичайно комфортні. Дивіться, на моїй нозі знаходиться трошечки більший розмір, так, я візьму відповідно, ну, кросівки можна на розмір більше одягти. У мене 37, мені 39. Вони мені великуваті, я бачу це по носочку, але в будь-якому випадку уточнюйте, будь ласка, у операторів кол-центру довжину устілочки. Я хочу продемонструвати, наскільки ще гарно гнеться підошва. В них дійсно дуже комфортно. Подивіться, наскільки вони акуратненькі. У мене, наприклад, 39 розмір, але все одно вони виглядають дуже акуратно на нозі. Бачите, не широкі, але не завужені. Я от дійсно відчуваю таку легкість і комфорт. Дійсно, хочеться в них так трошечки навіть і позайматися спортом, мені здається, можна. Тобто це кросівки не тільки для вулиці, так, на ходити, так, а ще я б сказала, що в них також можна займатися і аеробікою, і спортом, того що мають дуже зручну підошву. Носочок, зверніть увагу, тут укріплений, бачите, він для того, щоб текстиль не витирався, бачимо з вами, що ось тут прорезинений носочок. Загалом дуже комфортні, та ми бачимо з вами такі, знаєте, ну красиві, жіночні, відрізняються. Відрізняються. І зараз ми дізнаємося, скільки ж коштують ці надзвичайні кросівочки. Так, іду на своє місце і вже готова милуватися вартістю, яку підготувала. Пан Олекса, ви зараз не шуткуєте? 699 гривень. Дівчата. Я не знаю, що зараз буде, тому що їх тільки 7 пар залишилось. Їх дуже мало, ми насправді, ви бачите, ми любимо різноманітні ефіри. Ми любимо вас дивувати постійно новим асортиментом. Тому, мої хороші, 699 гривень і 6, вже 5 пар. Боже, я не знаю, що зараз буде у нас на лініях коїтися. Але, пан Олекса, будь ласка, мені відкладіть одні кросівки 38 розміру, я візьму на розмір більше, тому що я їх хочу вже скоро <laughs> носити. Хочеться, знаєте, якогось свято в душі, адже хороший... <laughs> Ну, будь ласка, не дають мені <laughs> пару кросівок, як це так? Сьогодні, обіцяю, більше нічого купувати не буду. Дуже мені сподобалось. Оце я демонструвала рожеві, але трошечки обійшла Увагою ось ці кросівочки на чорному фоні, але вони ще більш універсальніші. Зверніть увагу, вони дійсно дуже круті. А ще я звертаю вашу увагу, вони прошиті дуже класно. Тобто вони якісні, не наклеють ті, що там порозклеюються, одягли собі під дощик і все. Ні. До речі, їх навіть, я казала на суху погоду, так, але тут такий текстиль, ми бачимо, що він ніби пропитаний спеціальною такою основою для того, щоб він не промокав. Тобто ви їх одягнете, не буде такого, що, знаєте, як ганчірочка намокнуть. Ні, такого не буде. Дівчата, терміново телефонуйте, КР60. Такі круті кросівки сьогодні 699 гривень. Обирайте ще кольори, або чорний з квіточками на вибір, або білий фон, білі з квіточками. Вони всі круті, ви знаєте, я не буду дивуватися, якщо будуть брати по дві пари, адже ці кросівки, вони варті вашої уваги, та ще за таку ціну. Я хочу сказати з приводу їх якості. Отак от, я так розумію, що ми будемо скоро переходити далі, але попрошу пана Дмитра, отак близенько-близенько, я просто отак от буду показувати. Дивіться, наскільки немає нічого, не клея не видно, так, вони всі прошиті. Дуже класна підошва. Ось з цієї сторони хочу показати, щоб ви просто розуміли, так, я навіть зекономлю вам час, який ви проведете на пошті, коли будете їх оглядати. Так, текстильна устілочка, дівчата, 699 гривень, крутезні кросівки, жіночні. Спробуйте такі знайти десь в мас-маркеті, так, зазвичай маємо дуже такі стандартні базові моделі за вартістю від 1000 гривень. Сьогодні 699, красуночки, встигайте, будь ласка, в наявності є або були, я вже не знаю, що там у нас з розмірами, так, того що поки немає такого фідбеку <coughs> від наших операторів кол-центру, але є розмір від 36 до 41 поки в наявності. Запитуйте про довжину устілочка обов'язково, це важливі такі заміри, так, того за шириною, я хочу сказати, от вони ніби виглядають, бачите, такими, ну, на вигляд вони виглядають ніби вузенькі, так? Але ж ми розуміємо, що це кросівочки. Ми ж розуміємо, от, наприклад, в мене нога середньої повноти, вона не широка, не вузька. Але якби вона була і сильно широка, ми розуміємо, що ширина буде регулюватися ось цими шнурочками. Тому, красуночки, телефонуйте.
І встигайте набирати наш номер, встигайте вказувати код КР60. А ми крокуємо далі. Мені сказали, що й дуже мало кросівок залишається. Маємо переходити до наступних наших пропозицій. Красуні, дякую за увагу. Телефонуйте, замовляйте. А ми скоро до вас повернемось з наступними класними пропозиціями.